Доброго дня, шановні друзі і подруги, читачі і читачки газети «Маяк». Сьогодні до редакції напередодні свята професійного наших працівників сільського господарства до нас завітали гості. Це Олексій Іванович Костенко, голова Асоціації фермерів Богодухівського району, і Андрій Піха, якого ви знаєте як талановитого виконавця пісень, як талановитого артиста, але він іще і фермер, але про це трошки пізніше.
Фермерська спільнота Богодухівщини, вона дуже велика. Якщо рахувати, в кожному селі на одного фермера припадає ще 5-10 одноосібників. Всі ці хлопці трудяться на землі. Незважаючи на такий складний дуже рік, багато фермерів мають добрі результати. Разом зі мною Андрій Іванович, це мій сусід, Давній дуже мій приятель.
Да, сусід.
Він недавно почав займатися сільським господарством, але має дуже, дуже непогані результати. Я, коли їздю, я все время через його поля бачу, які результати. Він спілкується, молодець, він завжди позвонить, поділиться, якщо в нього є хороші новини, запитає, якщо щось не, Да, порадується, приїде, техніку подивиться, я до нього їздю, ми дружимо.
Пораду запитає.
І, ну, Андрія Івановича в Богодухові знають усі. Людина талановита, як кажуть, якщо людина талановита, вона талановита у всьому. В нього відмінні результати, за які, я думаю, він сам поділиться з нами.
Андрій Іванович, перед тим, як поділитися результатами, розкажіть, коли ви почали займатися фермерством?
Фермерством ми розпочали займатися в 2016 році. Товариство «Агрополіс 2016» так і називається, тому що цього року почалась наша вже офіційна діяльність, так займалися як одноосібники. Це сімейний бізнес. Працюємо, дружина бухгалтер, вся сім'я, як кажуть, в цій справі нашій. В цьому році дійсно, як Олексій Іванович каже, порадувала нас соя, тому що результати були на лице, це ж не ми не по вагах дивились і, звичайно, бачили, як росла соя на цьому полі біля дороги. Вона дала 25 центнерів з гектара, на відміну, як усіх, були результати
До 20, до 20.
До 20, 15, 10 і На жаль, це літо було таке засушливе, що аномалія, як кажуть, взагалі природня.
Да. І менше.
Але цей соя, от у нас 0028, вона видержала навіть таку спеку і дала такі показники, які можна дійсно сьогодні порадіти. Дякуємо Господу Богу і <laughs> ті, хто працював, своїм хлопцям, які працювали, сіяли, все прибирали.
Да.
Вдячний.
Як на мою думку, сама збиральна кампанія, вона цей рік пройшла непогано, тому що да, сухе, Нічого не сушили, погодні умови давали повністю все убрати.
все сухе, не потрібно ні сушити, нічого.
Проблеми з урожаєм у людей були із-за засухи, це да. Ну, Да, морози, хто пораньше.
ще ж мороз. Посівна пройшла теж Хорошо. Але ж потім морози вдарили, дуже багато людей попали під цей мороз, і рослинність, ну, не дала такий ріст і що й урожайність, а ще сонце запекло.
попали
І багатьох фермерів не то, що, як кажуть, вийшли на ноль, а в мінусах.
Збитками, збитками.
А потрібно ж і людям платити і оренду, і люди хочуть більше, щоб платили оренди. Звичайно, тут таке питання, якби допомога, як це дара була б, то б можна було б щось би трошки компенсувати, як кажуть.
Тут ще далі питання, дивіться. Те ми пройшли, але питання в іншому: посіяти пшеницю. Отут виникли ж проблеми знову. Із-за того, що суха Земля, ніхто ж не сіяв, бо ніяк сухе, жарке, ніхто, воно ж не зійде.
Засуха.
Посіяли пізно. Дощі ці, хоч вони й поганенькі, вони пішли пізніше, пізненько, пізненько, і зараз пшеничка не в тому стані, яка вона повинна бути на цей період. Ну, опять же ж, теж, хто старався, хто хотів, то там десь щось бачу, що непогані є посіви пшениці. Тобто є надія про те, що хліб буде на наступний рік.
Може. Якщо мороз не вдарить сильний, щоб <clears throat> не вимерзло.
Да. Богодухівський район, він дуже сільськогосподарський. Так склалося тоді, районне керівництво стимулювало розвиток фермерських господарств. І так вийшло, що в нас їх саме більше. Ну, звичайно, що є проблеми. Проблем дуже багато. В якому сенсі? Ну, наприклад, одна з проблем — це фортифікаційні споруди. Не визначено законодавчо, як виходить із цієї ситуації. Люди є, купили землю, вони не можуть працювати там. В оренді земля, людям же ж Да, їм же ж треба платити, а продукції там не вирощено.
А людям оренду треба платити. Дійсно.
Такі проблеми. Ну і інше, там, скажімо, у нас фермерських господарств виникла проблема з даром, скажімо, дар, Державний аграрний реєстр. Що це таке? Напередодні Дня працівника сільського господарства хочу привітати від себе особисто, від імені керівництва Асоціації фермерів, всіх фермерів, одноосібників, всіх, хто працює на землі, керівників господарств, працівників господарств святом, побажати їм, перш за все, здоров'я, побажати благополуччя, побажати гарних врожаїв, адекватних цін. І саме найперше побажати миру, щоб Україна вийшла з цієї війни, щоб війна закінчилась на прийнятних для України умовах.
Хотілося б привітати всіх фермерів, колег з цим професійним святом, а в першу чергу подякувати і низький уклін нашим хлопцям, нашим захисникам, які захищають нашу землю, дають нам змогу працювати на цій землі. Хоч і у нас теж свій фронт, як кажуть, хліборобний фронт, нелегкий. Але, хлопці, чекаємо вас з поверненням, з перемогою, і все буде Україна!